Привіт!
Привіт, привіт. Хотів для початку тебе спитати, чи знаєш ти, хто такі пірати?
Пірати, які крадуть інтелектуальну власність?
Так, саме вони. І я хотів би сьогодні з тобою проговорити про піратство в книговидавництві. От скажи мені, ти хотів колись випустити свою книжку?
Так. Напишіть, до речі, в коментарях, чи купите мою книгу. А що? <laughs>
Так. Дивись, от уяви, ти написав круту книжку дуже. Продумав сюжет, продумав героїв, замовив до неї ілюстрації, випустив, вона просто розлітається. Всі її купляють, всі твої підписники купляють. І потім навіть там якась платформа зацікавлюється цією книжкою, намагається зв'язатись з тобою, сконектити, щоб випустити фільм по ній, написати сценарій. Але із-за піратів є велика проблема. Тобто, що вони роблять? Ти витратив кошти на випуск цієї книжки. Вони просто беруть десь в дешевій типографії чи в гаражах її передруковують, іноді дивляться там, ага, книжка велика, забагато об'єму, ми там 2-3 розділи викинемо звідти.
Треш.
Викидують, передруковують, роблять низькоякісну обкладинку і випускають в світ. І от людина, яка тебе знає, вона приходить купити книжку, думає, ага, оця книжка там коштує там 500 гривень, а ця 1000.
Угу.
І начебто різниці немає, вона, ну, звісно, мабуть, купить книгу за 500. Отримує, бачить, що там недостатньо якісно це все зроблено, незрозумілі сюжети, перескоки якісь. І вона приходить і пише тобі гнівні коментарі. І ти за рахунок цього там і підписником в тому числі втрачаєш.
Так, і не продаються потім оригінальні книжки.
І потім не продаються оригінальні. І
Така, вибач, що з цим робити? Мені це не подобається. Якщо ти запитаєш мене, чи подобається, Олексій, тобі ця ситуація, моя відповідь – ні. <laughs>
дивись, ми зараз в Українському національному офісі інтелектуальної власності запускаємо кампанію проти піратства, де ми будемо пояснювати, як відрізнити.
Ви не будете вішати їх на літературних реях?
Я думаю, це згодом будуть робити люди, які відмовляться купувати просто в них книжки.
Ви хочете інформувати просто людей, ви не будете бити їх ногами по голові.
Не можемо.
Жаль. Ну добре, і ви проінформуєте людей, але ж не до всіх вийде достукатись.
Ну, ми будемо намагатись якомога більше людей залучити до цієї кампанії, для того, щоб якомога більше людей розуміли, чому придбавати Дешеву копію – це погано. І погано і для автора, і погано для видавця, який цю книжку випускає, погано для економіки України, особливо під час війни. Ми хочемо достукатись до тих людей, бо ми проводимо там деякі опитування, і ми розуміємо, що не всі, на жаль, люди у нас в країні розуміють, чому купляти підробки – це погано. Це ми не тільки там про книжки говоримо, чому взагалі купувати підробки – це погано.
Ну, просто добре, підробка, футболка, там вона буде неякісна, а книжка, ну що, ну прочитав, яка різниця, те саме все.
Ну, по-перше, не те саме, оскільки ти береш книжку, там може бути текст криво надрукований, чи навіть вони там через якийсь промпт його прогнали, зробили неякісний переклад, чи він взагалі там російську випустили. І приходять до тебе, наприклад, підписники і кажуть, а чого це ти, Олексій, випустив книжку ворога держави-агресора? І тобі треба пояснити, що це, типу, взагалі не я. Тут страждає не тільки там економічні твої якісь ці штуки, а може постраждати і твій імідж.
Я хочу трощити нелегальні друкарні.
Це круто.
Я зрозумів, чим я хочу займатися цієї осені. <laughs> Ні, ну реально, слухайте, насправді, ну жарти жартами, реально люди крадуть гроші. Це кража, це воровство, це грабіж. Типу, у нас просто проблема в нашій країні через те, що у нас досить молода країна, у нас ще люди не звикли до того, що інтелектуальне має теж свою ціну. І, типу, ти придумав, я не знаю, рекламну кампанію, слоган, логотип, книжку, кіно, сценарій, і все це має, це все труд, праця, і це все має свою ціну. І коли хтось копіює, забирає це собі, він прям краде твою роботу. Так само, як, я не знаю, ти там створив руками, побудував дім, а його хтось зайняв, типу, і вкрав. І чомусь за це люди розуміють, що буде, типу, кара, там миттєва, прийде поліція і розтрощить тебе. А за коли ти крадеш чиюсь пісню, Тимур, ти щось не розумієш це до кінця, мені здається. Або качаєш фільм на торренті. Даня. Це у нас окремо буде розмова про торренти, правда?
Звичайно, так. Да.
Ось. То що? Попросимо людей не купувати піратські книги. А як зрозуміти, що вона піратська?
В двох словах, це, по-перше, неякісний принт, зазвичай м'яка обкладинка,
Так.
потім неякісний друк, і дуже часто вони просто, коли перекопіюють книжку, вони не ставлять там знак видавця.
Це що за знак?
Видавництво, яке видає цю книжку. Тобто, наприклад, там, не знаю, видавництво
Угу.
Це якийсь спеціальний знак чи що? Чи просто напис, що...
Ну, логотип, ну, фактично логотип, або напис, це по-різному буває.
Окей.
Бо якщо вони будуть, наприклад, ставити ще логотипи, це вже буде порушення прав на торговельну марку. Це додаткове ще порушення.
А, окей. Ага.
І, ну, коли ти береш дві книжки в руки,
Одразу видно.
я думаю, що буде видно одразу. Звичайно, є, я думаю, пірати, які намагаються робити копії, подібні до оригіналу, але таких мало. Зазвичай, ну, типу, всі хочуть зекономити.
Слухай, я готувався до цього інтерв'ю, і я прочитав, перекладав одну західну статтю з приводу цього піратства, і ось що знайшов, що ви могли б використовувати в своїй рекламній кампанії. Ці чорнила, які використовують пірати, вони, типу, дуже низької якості, і вони в собі містять дуже багато канцерогенів. І, типу, якщо ти прочитаєш десь 3-5 піратських книжок, в тебе стопудово буде рак мозку. А якщо ти купуєш, от, типу, реально, ти купуєш в книгарні класну книгу, ти її нюхаєш, вона приємно пахне, надихаючи, вона пахне майбутнім. А піратська книга пахне могилою. Обирайте.
Обирайте.
Тобто, якщо ви вже прочитали десь 3 піратські книжки за своє життя, ну, у вас, в принципі, залишилось, ну, ще 2 і все.
І,
Ні, я думаю, це може спрацювати. Просто згадайте, як ви себе поводили. Ну, типу, потім буде пізно. Там точно лабораторія не перевіряла якість тих чорнил, і вони точно канцерогенні.
дивись, жарти жартами, але ну, це дійсно може бути правда.
Так?
Ті чорнила, які ми друкують, ти не розумієш, на яких потужностях їх друкують.
Ну так.
На 100% можуть містити канцерогени, так само, як і папір, і обкладинка, якщо це там канцерогенні чорнила, то ти береш її в руки, доторкаєшся, і вони через кожу можуть проникнути і завдати шкоду здоров'ю.
І папір, так. Так. Так, ти вдихаєш все це. Ну, воно ж там концентровано на цих аркушах. Ти гортаєш книгу і постійно дихаєш цим.
Ну, і виходить так, що якщо ти читаєш оригінальну книгу, ти вдихаєш, надихаєшся, і тобі хочеться купувати нову.
Факт. Так.
Нову. А коли ти купляєш підробку, то, ну, ти,
Ну, ти, по-перше, підтримуєш злочин.
а по-друге, можеш померти.
По-друге, можеш померти. І все це за 500 гривень різниці. Інколи навіть менше. Так собі альтернатива. Залишилось знайти ще канцерогени в електронних піратських копіях.
Там же віруси.
А,
До речі, да.
там все кишить вірусами.
Там віруси можеш скачати, наприклад, на роботі.
Так.
І такі, типу, відкриваєш, а тобі замість книжки.
Порносайт.
А в чому проблема?
<laughs> Ні, тобі відкривається порносайт і
І ти забуваєш, що ти хотів прочитати, в принципі.
так. І ти вже не хочеш читати над пропастю во ржи. Ну так. Ну є ці віруси, знаєш, які відкривають порносайти постійно.
Не знаю.
Замість вводиш іншу адресу, а відкривається постійно порносайт. Ну, у мене був такий вірус на комп'ютері. Пальці твої. Ну, добре. Влад, така, якісь наступні кроки, конкретика. Як, що робити?
Ми попросили наших глядачів купляти лише оригінальне. Я думаю, після нашої розмови вони зрозуміють базово, чому купляти підробку – це погано. І погано не тільки для економіки, а може бути шкідливо навіть для здоров'я.
Так, для здоров'я.
Да.
І для здоров'я ваших оточуючих.
Ми, як я казав, вже розпочинаємо нашу кампанію протидії піратству в книговидавництві, де ми будемо розповідати про те, як відрізнити оригінал від підробки, яку шкоду несуть підробки суспільству,
Де купити оригінальну книгу, можна буде дізнатися?
так, де купити оригінальну книгу.
Бо мені здається, люди вже зрозуміли, що їм треба оригінальне, але вони сліпі ще, вони не знають, де оригінальне. На ринку можна зустріти, ну, на ринку на Петровці в Києві, можна зустріти і так, і так.
І так, і так, да, це правда. Тому підписуйтесь на нашу сторінку, слідкуйте за нашою кампанією та долучайтесь до неї, бо купувати оригінали – це важливо.
Ти-тин.